Вимірювач деформації клейковини OLISLAB 6200 – модернізована версія приладу ІДК-3МУ, який випускається з 2020 року. Призначений для визначення якості клейковини зерна пшениці та пшеничного борошна за величиною деформації стиснення під впливом дії тарованого навантаження протягом встановленого часу. Прилад складається з корпусу, що містить електронний блок керування з дисплеєм, стійки, столику для розміщення клейковини. Принцип роботи приладу заснований на вимірюванні деформації клейковини під дією навантаження масою 120 грам упродовж 30 секунд. Значення показника ІДК в умовних одиницях виводиться на дисплей. До комплектації входить безпосередньо самий прилад, шнур живлення, запобіжники, калібрувальні пластини, технічний паспорт з гарантійним талоном та інструкція з експлуатації. Прилад упакований у пресований картон. Якщо у вас залишились запитання або ви бажаєте придбати цей прилад, то звертайтесь за контактною інформацією, що розташована на екрані. OLISLAB. OLIS – ваш провідник у світ зернових технологій.